Тобі доводилось бачити е, таку обставину? Вона з України, а він з Польщі. І вони там разом живуть або взяли шлюб.
Є таке, я знаю таких людей.
Бачив. Добре, а бачив таку ситуацію, що він з України, а баба вона з Польщі?
Такого ще не бачив я.
Ось. Як ти думаєш, от якщо, ну, наприклад, якась війна, одні програли, інші виграли. Хто бере трофейних жінок? Той, хто виграв, чи той, хто програв? Ну, тобто, е, ті, хто програли своїх жінок, віддають, чи ті, хто виграли своїх жінок, віддають, е, підкладають під мужчин. Е,
Ну, по суті, якщо е, країна бере країну в окупацію, то нема смислу. То есть, получається, понаїжджать багато е, інших, ну, людей з, з тих, наприклад, російських, понаїжджать багато людей. Ну і по суті вони візьмуть наших жінок.
я кажу загалом, не, не, не конкретно наші, їхні, от, от, е, добре, візьмемо якийсь історичний факт, там, який там був там, тисячу років тому. Ось, значить, хто е, одружувався з трофейними жінками? Ось, переможці чи переможені? Ось, е, ну, тобто, як це було?
Я думаю, що переможці. Переможці, думаю.
Переможці. Е, Чомусь, чому переможці своїх жінок не підкладали під переможених? Що ж таке?
Не знаю, чомусь так.
Не знаю.
Я в цьому сильно не шарю.
Добре, тоді подумаємо інакше. Е, Якщо е, один народ б- бере масово жінками або наложницями, або просто там коханками е, жінок другого нор- народу, значить, е, виходить так, що цей другий народ переможений, а оцей перший народ переможець, правильно?
Ну да.
Ну, от ми і розібралися, в чому суть.